Що ти робиш, Марко?
Нічого?
Прибираю.
Прибираєш? З мамою?
Ні, самий.
Як самий?
Мама одежу, а я самий прибираю.
Ти так сам собі придумав, так? Чи тобі сказала мама, що треба прибирати?
Мама сказала прибирати. Вона хотіла давно прибирати, а я сказала сьогодні.
Ага. То ви разом, так? Вона тобі носить, а ти, а ти складаєш чи наоборот?
Наоборот.
Ага.
Я, я скидаю самий, ношу вниз, а мама каже,
А мама каже, куди і що, так? Ну, господарська дитина, дивіться. З мамою робить уборку в шуфлядах, так? Ну, прибирайте, молодці. А чо постарів?
дуже у тебе велика борода, так нереально, і просто всі люди будуть думати, що ти постарів, у тебе така борода.
Що після лікарні так постарів, бо борода виросла? Хто так буде думати?
Люди не знають.
Люди так будуть думати. Ходи, лягай.
Дивіться, тебе отут брови, виси, тут вуса і тут багато.
Угу. Вуса.
А що тут вус трохи. Все. І тут.
Ну, все, я піду зараз бритися, Марко. Я прийшов додому, мої хороші, приїхав з лікарні. Котик золотенький. Маркусик сьогодні вдома теж зі мною. Щось трішки почав підкашлювати і в садочок не пішов, бо сьогодні все одно ж я буду вдома. Так, коротко вам скажу про ситуацію. Е, не знаю, ну всі лікарі кажуть, що оце от каміння е, в нирках прирівнюється до болей е, народження дитини жінки. Не знаю, як воно насправді є, але всі лікарі кажуть, що оці от болі, коли йдуть камінчики...
Тату,
Що, котко?
дивіться, знаєте що?
Що?
Ми підемо зараз на кришу, цибульки викопувати. Я побігаю, потім подивимося ліньками по якоїсь погуляти.
Угу.
І щоб не посохли.
Ага.
І подивимося, вона щоб
Чи все добре, так?
все все добре і, і покрупимо, якщо щось там.
Угу. Ну, добре.
І пограюся машинками маленькими там, собі я таки поскидаю.
Ну, добре. Добре. Отож, кажуть лікарі, що ця біль, вона прирівнюється до жіночої болі, коли жінка народжує дитину. Не знаю, наскільки це правда, але через п'ять днів буде вирішувати, чи зможеться ці камінці подробитися, чи все ж таки прийдеться оперувати. Так, щоб ви розуміли, я знаю, що таке камінчики в нирках, бо у мене, напевно, було таких два приступи, але ті камінці вийшли самостійно, хоча вони були не маленькими. І я, в принципі, що півроку проходжу У З Д і контролюю, бо є оця от схильність до тих камінців. А зараз, виходить ситуація, що В правій нирці, ні, в лівій нирці камінець великий утворився десять міліметрів, і це буквально за от лічені місяці. Коли я робив останнє О З Д, це було вліт-, влітку, то не було нічого. десять міліметрів. В правій нирці утворилося дуже багато, але дрібного всякого. І е, в сечівник вже попав камінець е, шість і шість міліметрів. Оце якраз, виходить, був цей перший приступ, коли, напевно, він туди йшов. Зараз я вже вдома, буду проходити цей невеличкий курс лікування вдома. Маркосик від мене не відходить, він дуже переживає за татка. Він каже, що ти з лікарні прийшов і постарів, бо вуса і борода відросла. Зараз я все побрию. Зараз не буде вуса і бороди. Отож, п'ять днів медикаментозного лікування, і потім е, вирішуємо далі, що робити.
Коли ми на крису підемо?
І знов так, і, е, навіть лікар каже, що менше лежати, а я, знаєте, не, не можу встати, от просто не можу. Через силу ходити, якщо більше болі, то там певні уколи проколювати. Каже, вплоть до того, що навіть на роботу ходити. Каже, що рухливий спосіб життя все ж таки допоможе. От, ну, подивимося. Тому зараз що з Марком? Ми підемо на терасу, подивимося, що там робиться з нашими туйками, так? Що ми, що ми маємо ще зробити?
Так.
Дістати цибульки з скал, бо тому що я тоді не дістав. Е, вроді зараз таке сонечко вийшло невеличке, але вже от завтра, післязавтра мають бути перші такі вже конкретні вночі приморозки до мінус двох, до мінус трьох. То треба таке їх забрати, бо я вже раз залишив, а потім вони просто перегнили. От. Добре, йду себе привожу в порядок. Збираємося, вдіваємося, приймаємо медикаменти.
Ти і
І йдемо. Що? Секретики. У мене прийом ліків, то, знаєте, то страшний квест. Рецепт, то це все. Поки розклав, я вже прийду з двору, тоді вже поскладаю, бо Марко вже вдівається, а зараз йому буде вже жарко. Оце, рахуйте мені, на що на п'ять днів, дещо, дещо на п'ять днів, дещо на три дні. Прийняв всі свої таблетки. Ну що ти вже? О, ти вже готовий? Ну добре, я вдіваюся, йдемо. Я, знаєте, вроді вже як нова копійка. Все роблю через силу, але треба. Йдемо зараз на ту терасу, бо я... Що ти взяв з собою?
маленьку лопату, якщо я не зміг доставати.
Ага.
Маленьку лопату, велику лопату, щоб я не зміг доставати грабельку, якщо там якийсь був камінець, і відерко, щоб, і, щоб викидати кудись, щоб викидати на купу.
Ага. І відерко. Добре.
Добре. Тримай. Я теж забачиш. До речі, дивіться, як гарно віджили ці вазонки. Вони були такі вже лисі нещасні, а зараз вже суперові. І цей теж був такий вже пожовк, але нічого, віджив. Ну що, пішли? Зараз підніму. Жалюзі, я тут же не був. Не знаю, скільки часу. Давай.
О, о, котло.
Давай, давай.
О, так світло трохи.
Свіжо. Ой, а що ця туйка щось посохла, дивіться, всерединці. Трішки. Це, що я, бачите. Я навіть не виходив, навіть не дивився, навіть не знаю, що робиться. Ця росте чудово. Дивіться, яка гарна.
Це не чут, а це не чудово.
Що, вона така є, така жовтенька, вона така має бути.
А.
Ця така є жовтенька. А тут треба буде, Марко, оце пообирати всерединці зараз нам. Але не чіпай, щоб зараз не порозкидати. Ось мої кали. Вже, дивіться, бачите, морозом прибилися, такі ось стали жовті. В принципі, коли от листки стають такого кольору, це говорить про те, що треба якраз цибульки забирати. Оце вже, видно, були перші приморозки, і вони от попалилися. І в другому, і в другому горшку те саме, дивіться. Нічого. Туї теж почали трішки режіти всередині, але це так кожен рік, то це, так, це нормальні речі, в принципі. Ну, подивимося. Я їх залишив цього року. Треба теж зараз просто взяти рукавиці, такі, знаєте, міцніші. Маркусь, обережно. Е, міцніші. Всі туї гарно перетрушу. Ну, підготуємо до зими сьогодні. Так, ну що ти? Взяв торбинку зразу на сміття, рукавички. Що ти знайшов?
Черевичка.
Оті крісла, все вже, знаєте, вже їх на е, сміття. До речі, треба буде розібрати.
Дивіться.
Ага.
Я не
Треба розібрати і винести на сміття. Толку не буде ніякого.
купаємо.
Фуксія. Теж дивіться, ви знаєте, красуня ще квітує, думав, що з нею вже нічого не, нема. Ті горшки, це треба вже все позабирати в кладовку. Це теж треба все в кладовку забрати, щоб тут не лежало. Що ти кажеш?
Все купаємо.
Приступаємо? Зараз будемо приступати, зараз. Боже мій, то добре, пане, три тижні. Бо то дощі, то дощі, то робота, то те, то се. Ну нічого, зараз потрішки наведемо лад.
Я вже, а я завжди купаю.
Ну добре, грайся. Але, Марко, яму не копай велику.
Та я не купаю.
Марко, яму не копай там велику.
Та добре.
Так, ти маєш лопатки, добре, бо я не брав нічого. Сюди поскладаємо цибульки, а сюди зелень. І ножниці, дурна голова. Ні ножниць, нічого не взяв. Ну нічого, можна твою лопатку візьму трошки.
Ну,
Ти йди з того боку, будеш тут викопувати кущик, добре?
ти поки викопай, я тікаю. Грабельками викопати. Грабельками.
Не, щоб зараз я лопатку не зламав. Треба таки йти.
Та ножицями.
Так, за ножницями. Та я бачиш. Ой, тако треба притиснути. О, грабельками.
І два.
Зараз. Я минулого року дуже пізно це робив.
Я тут купаю. Так?
О, знаєте, а цього року навіть добре, що я це роблю так трішки. А, вже бачите,
Тату.
вже прихватило морозом. Вже навіть видно, що прихватило морозом.
Можна тут купати?
Можна.
Повсюди.
Так.
Добре. Добре. Ти забув про відерку.
Зараз. Ой! Обірвав листочки.
В листочки. А нам листочки треба. Треба нам листочки.
Таке, знаєте, я думав, що якраз суперово. Я думав, що якраз суперово. Ну нічого, я подивлюся.
Ну,
Потім підсушу трошки.
ну.
Подивлюся. Може і таки запізно я знов це роблю. Бо так виглядають цибульки гарні. І навіть вони підросли, збільшилися в цьому в об'ємі.
Тато, а де мені можна кидати на кубку?
Що саме?
Землю.
Ну, з горшка не викидай.
Ні, я просто відерко. Потім туди висипу, добре?
Відерко можна, добре. Ого.
Допомогти.
Зараз я пообриваю всю зелень. Тоді акуратно треба оці бульби дістати.
Такі.
Бачите, що о, оці, як називається, ну, цибульки.
Які бульби? А.
Оці кали, вони дуже бояться морозу. Навіть перші оці морози, один градус, попри те, що вони вже ж в землі закопані, все одно вони його бояться.
Поставте Дуже гарно.
Ну от, тільки, тільки бачиш, тільки болото порозтягав по всій терасі. Так, дивіться. Тут уваги не звертайте, звичайно, що будемо потім все мити, прибирати. Накопав я отаку от кількість цибульок кал садових. Так що, як на мене, то вони чудово збережені, все буде окей. Оці горшки два. Тепер, що я зробив? Обібрав туї. Оцю ж на штамбі і оці от маленькі. Вони... Оця маленька всередині теж така трохи почала рижіти. Так що нічого складного немає. Зараз все, що так і поросло, візьму так гарненько все зберу. О, і зразу. Те, що попадло вниз, то нічого страшного, потім все позамітається кругом, позбирається, водичкою позмивається, буде все, як то кажуть, чистота. В будь-якому випадку взиму підемо чистими, в чистоті. Хоча, ви знаєте, отут сусідів теж є туї, і я бачу, що вони теж стали такими рижими. Хоча літом, коли мої були такими рижими, то ці були ідеально зеленими. А на осінь вони теж почали жовтіти. Ну, це дерево. І там, і там, бачите, теж то. Це такий, як то кажуть, природній цикл. То нема нічого, як то кажуть, страшного. От, тому зараз першим ділом гарненько зберу оцю всю опалу хвою на сміття. Пожежні щось роз'їздилися. От, тоді з цього боку все замету. Тут я поприбираю. І тоді вже піду на другу сторону. З іншого боку тоді вже туйки теж почухаю. І тоді теж позамітаю. Е, крісла оце і це на утилізацію. Тільки залишиться в мене цей диванчик і столик залишиться, бо вони в гарному стані. А це все вже буде на сміття. А там подивимося, чи щось купимо нове, чи не купимо нічого. Все буде вже дивитися, все будемо бачити вже по ситуації. От. Оцю малу, оцю малу, бачите, я так і в горшку запхав, так і вона в горшку в мене росте. Тримай, молодець. Так, тут, бачите, вже все гарно позмітав. Ну, правда, ще нічого не помив, але, але нічого страшного. Склався пакет, пакет, склався в пакет сміття і зайнявся туями. Вже всі гарно перетрусив, перебрав всю оцю рижовину, яка всю цю, всю цю пожовтілість, яка була всередині, я повністю перебрав. Рукавиці не міняв. Вже не хотів, знаєте, спускатися вниз по сто разів. От. І я вам скажу, не так і багато в мене цього року цієї жовтовизни. Ну, може, через те, що вони і так такі нещасні і не є пишними. Но, тим не менше.
Тому зараз візьму, повибираю першим ділом з горшків все. Потім візьму. Ой, чекайте, важко наже... нагинатися ще важко. Позмітаю все теж. Що вітром не розносило. От. Позмітаю, позмітаю. І все. І тоді залишиться лише помити, і буде чистота. Так, вже поприбирав. Зібрав оці от свої цибульки. Вон з горобчиком йдемо вже вниз. Будемо обідати. Нам Оля приготувала гречаний супчик такий лікарняний, як я кажу. То зараз будемо їсти. Собі запарив цей фіточай. Хай стигне. Дістав два філе е, окуня. На вечір, на вечерю з овочами просто, знаєте, як то кажуть, запечу. Так, пару капельок оливкової олійки. Така, знаєте, чисто, чисто дієтичне. Ти вже чекаєш? Будь ласка, твій супчик.
Дякую.
Тут Марко ще має трошки холодця, я дістав, щоб він став тепленький. Бутерброди з маслом. Яєчко. А де ковбаска сховалася під... А, он, ковбаска ще сховалася під цим. То для Марка їда.
Давай пообідаємо і йдемо гуляти.
<laughs> Добре. Пообідаємо, підемо гуляти. Тут, тут Марко, дивіться, яку картину намалював. Вона така, як велюрова, як бархатна. А як ти це малював, Марко?
На оце чорне не можна. Тут, тут олівець чорний. Тільки можна по білому, а по чорному не можна.
Угу. Там якась така спеціальна технологія, що таким посипається таким. Так? Там таке посипається таким порошочком.
Так.
А, і тут, дивіться, бачите, як гарно. Там типу така як е, наклейка.
А тато, а покажи, як там я машину замалював.
Машина ще малював? А, дивіться, як гарно. Бачите, тут така штучка класна. Зараз для дітей, зараз для дітей так багато всього гарного є. Е, така знімається наклеєчка, і тут, виходить, лишається клей. І такий порошочок просто посипається і пензличком змітається. І утворюється така от картинка. То Марко такий молодець. Котику смачного.
Дякую.
Так, добре. Добре, дитині, дитині їсти дав, тепер сам поїм. Тут ще Оля пару помідорчиків наших. Каже, кожен день маю ще пару помідорок на свіжий салат. Добре, насипаю собі теж таку лікарняну гречану зубку. Їмо, трішки відпочинемо і підемо гуляти.